Привіт, друзі! З вами, як завжди, я Теліжан, і я радий вас вітати на своєму каналі. Ну що ж, друзі, це у нас продовження нашої іграшки на каналі про життя фермера на Тернопільщині у грі Farming Simulator двадцять два у селі Млиниська. Ну що ж, друзі, я вирішив трішки перед записом погратися із редактором, побавитися із ландшафтами, ну я побудував кілька виробництв. Ну, це у нас, друзі, олійня, ну і також ткальня, де ми з вами будемо переробляти нашу вовну. Все ж я вирішив, що не буду продавати звичайнісіньку вовну, буду її переробляти на тканини. Ну і потім тканини експортувати, <laughs> так би мовити. Кьорхера я також тут поставив, чом би і ні, чом би не поставити. Ну, от, до речі, друзі, наша олійня, українська олійня, українське виробництво, ви також ще ніколи в житті не бачили. Я вам обіцяю, що ви здивуєтеся. Ну ось, друзі, ось таке. Також я придбав. Я не придбав свинок. Я придбав корм для свинок, щоб їх годувати. А зараз ми з вами придбаємо кілька свинок. Ну, не кілька свинок, давайте хоча б кілька десятків, щоб запустити виробництво. Виробництво сала. Хоча сала тут, на жаль, отримати не можна, але ми можемо отримати із свиней лише гній. Ну а гній для чого нам потрібен? Правильно, щоб це використовувати як добрива для наших полів. Ну що ж, друзі, закупили ми два десятки наших свинок. Дивіться, як вони виглядають. Звичайнісінькі свинки, дивіться. Там щось в соломі вони ходять, їдять трішечки ту їжу, яку ми придбали для них. Ну от, таке, друзі, у нас і є. Ось такі, друзі, у нас і свинки. Ну, стосовно виробництва, стосовно олійні. Це просто от виробництво, яке от змусило мене порадіти за те, що у нас справді таке є, друзі. Українське виробництво олії. Ну що ж, друзі, заходимо на територію виробництва і нас зустрічає звук радіо. Так, друзі, звук радіо того самого українського. Особливо, коли ти сидиш десь там вранці, там снідаєш на вулиці в селі і чуєш той самий звук радіо. І що там у нас буде?
Говорить Київ, столиця України.
Круто. Ще й гімн, друзі, <laughs> можна прикласти руку до серця і також заспівати разом гімн, пограти в шахмати. Круто, друзі, ось що мені подобається. Подобається в фермі те, що є у нас ось таке виробництво. Ну а що у нас про олійню, графік роботи з семи до дев'ятнадцяти, ну, без вихідних. Так би мовити, далі у нас ось така візитівочка, соняшникова олія, суто наше виробництво, друзі. Суто наше виробництво, дуже круто, мені подобається. В описі ви також зможете знайти посилання, посилання для завантаження цього моду. Ну і, друзі, звісно, що велосипед, чом би і ні, чом би дирчика не мати, не їздити селом на дирчику, як же ж село без дирчика. Ну ось так, друзі, подобається мені ось ця атмосфера. Сидиш, слухаєш, як співають гімн України на радіо. Круто, круто, атмосферка така зашкалює просто. Хочеться самому співати. Серце тьохкає, це ж гімн моєї рідної батьківщини, це ж круто, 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 круто. Браття козацького роду, душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Так, також я от придбав ось цей причіп. Ну і будемо зараз цим причіпом завантажувати ось цю вовну. Не хочу я його просто так перетягувати, самі розумієте, поки ти ось візьмеш цей піддон, поки ти його донесеш. Так, а я ще встигну на другий куплет, куплет гімну України чи не встигну? Насправді круто, приходиш собі там, співаєш гімн України під час гри. Круто, атмосферненько. От що мені подобається в українській фермі. Тепер у нас, друзі, українська ферма, та сама українська ферма. Так, друзі, завантажуємо з вами піддони до нашого причіпу е, навісного. Так, друзі, давайте зараз завантажимо, будемо перевозити з вами вовну. Я от спершу думав її просто продати, але вирішив, що буду виробляти тканини. Для чого нам втрачати додану вартість, додану вартість виробництва? Бо от корисно, коли ти виробляєш тканини, можеш їх експортувати. Куди там ми повеземо наші тканини? До Львова, до Тернополя чи до Києва, до столиці України, як говорили в радіо. У нас вітає Київ, столиця України, та чому б не завести до Києва? Не пам'ятаю, де там в Києві є ткацькі е, фірми, але пам'ятаю, якісь там є. Ну, до тих ткацьких фірм будемо з вами і возити, якби, у вигляді далекобійника. Далекобійника звичайнісінького. Пригадується мені проходження за далекобійника Швейка, якщо ви не бачите, обов'язково гляньте Т Р П, доволі цікаво вийшло. А ми з вами також їздили славнозвісним українським кразом, до речі, доволі схожий до цього кразу. Так, ну і вивантажуємо нашу вовну. Буде перероблятися у нас вовна, друзі, і буде у нас виробництво запущене. На... Нарешті. Нарешті буде запущене. Друзі, також не забувайте ставити ваші вподобайки та підписуватися на канал. Забув про це нагадати, обов'язково це зробіть, друзі. Я для вас стараюся. Стараюся випускати цікаві ролики, показувати цікаві моди, ну і, звісно, з українською атмосферою. Тому, друзі, підтримайте, підтримайте вподобайкою та підпискою.
Підтримуйте, щоб цей канал розвивався, щоб було якомога більше нових роликів загалом на наших українських мапах, вітчизняних і з українською вітчизняною технікою. Ну що ж, друзі, вивантажив я ось цю вовну, ну і можна потихеньку запускати виробництво тканини. Ну, тут можна тканину виробляти як із вовни, так і з бавовни. Але у нас бавовни, на жаль, немає, тому ми будемо виробляти вовну. Хоча мені здається, що бавовну ж не виростеш в Україні. Так, друзі, так, друзі, будемо з вами сіяти. Стосовно бавовни. Я читав, що бавовну можна сіяти на, на ґрунтах наш, на півдні, яких у нас не дуже багато. Це такі ґрунти, називають їх ще каштановими. Доволі родючі ґрунти, так, доволі родючі, дехто буде зі мною сперечати, що вони не родючі, але вони ще родючіші, ніж чорноземи. Чому? А тому що там більший вміст гумусу. Але ці ґрунти потребують величезного зволоження, тобто їх потрібно зрошувати, ці всі ґрунти, ці всі поля. Тому там от на півдні України, особливо в Миколаївській, Херсонській областях, зроблені зрошувальні системи. Тому ось так, ці ґрунти потребують зрошення, вони дуже родючі, але потребують зрошення. А от чорноземи, вони мають менше гумусу, але вони дуже сильно вбирають у себе вологу, тому ось така, друзі, різниця. Тому їм не потрібно багато вологи чорноземам, а от каштановим потрібна волога. А, до речі, на каштанах вирощують кавунчики, баштанні культури, кавуни, дині. Ну і напевно, що можна вирощувати і бавовну, але... Та я бачив, здається, в інтернеті там вирощували фермери бавовну у себе там на Миколаївщині. Десь я бачив, десь бачив такий ролик в інтернеті. Ну ось так, друзі, будемо з вами вирощувати в наших чорноземах щось цікавеньке. Але я саджу сою. Я ще сою не садив, в житті я ніколи її не садив. Ну як, не в реальному житті, а в грі ще не садив. Хоча були і деякі поля у мене, але вони були незначними, а я хочу посадити свої е, поля, засадити точніше, чи посадити на власних полях ось цю сою, щоб потім, звісно, що зібрати її, ну і, звісно, що продати за найкращою ціною. Не буду садити я зернові, не буду садити ні пшеницю, ні ячмінь, ні сорго, ні овес. Бо вівса мені ще достатньо. А от можна справді от посадити сою і випробувати. Так, друзі, ну що, закінчуємо засаджувати ось цей <laughs> невеличкий городик. Чому городик? Бо тому що він за розміром як справді город в мене біля хати. Хоча, якщо говорити, хоча тут, напевно, немає двадцяти соток, напевно, тут більше, більша площа. Більше в гектарах воно розділено на сотки. Ну що, давайте зараз тут ще трішки засадимо, ще лишився невеличкий клаптик. І ми з вами попрямуємо до наступного поля. І будемо знову там садити нашу сою. Наступного року, певно, теж щось посадимо, але я ще не вирішив. Ще до наступного року треба нам добути. Ще треба добути нам.
Ну, а оце, друзі, вам українська ферма. Українська ферма, та сама типова українська ферма. Ось, до речі, наш тракторик нібито не забруднився після виконання цієї неважкої роботи. Ось, до речі, наш сівник, наша сівалочка, яка нам і культивує, яка і вносить добрива, і яка вносить насіння. На жаль, не можна садити цією сівалочкою насіння кукурудзи і насіння соняхів, бо соняхи і кукурудза – це зовсім різні культури. Сонях – це у нас технічна культура олійна. Чи, напевно, варто б сказати, що, ну, певно, технічна також, і цукровий буряк також це у нас технічна та кормова культура. Так, ну що, засаджуємо. Ось такі, друзі, у нас... Мене дивує те, що от на перетинках між двома полями у нас виникає ось така текстура. Воно то вноситься добриво, але ось ніби його й немає. Така, бачите, помилочка є у нас. Ну, у нас, звичайно, на всіх мапах так представлено, тому нічого дивного. Ну що ж, друзі, давайте далі працювати, давайте засаджувати наші поля ось цією цікавою культурою. Ну що ж, друзі, поїхали із вирізочками працювати. Ну от, друзі, посадили ми половину, але, але в мене закінчується добриво і також закінчується насіння, тому треба поїхати та відновити наші запаси у сівалочці, щоб потім не повертатися. Я ж надіюся, що мені вистачить цього всього, щоб закінчити. Хоча тут і лишилося зовсім небагато, тому все ж гадаю, що нам повинно це вистачити. І добрив, і насіння для ось цієї, якби, посівної. Так, ну але я хочу, друзі, вам сказати, що я купуватиму сьогодні ділянки. Ну і першою нашу ділянку я хочу придбати, це ділянка з травою. Я хочу цю всю траву, чесне слово, я її хочу засадити. Ця трава мені заважає, та і, самі розумієте, я хочу оці поля викупити, щоб потім їх з'єднати, там посадити якусь одну культуру. Так цікавіше, друзі. Викуповувати поля, потім засаджувати їх. Ось так з часом, з роками наша ферма розширюється. Розширюється.
наше володіння і наші поля. Ну що, їдемо. Зараз повнимо наші запаси, закинемо і добрива, закинемо також насіння і потім повернемося назад до поля нашого. Так, друзі, ось такі у нас то справи. Працюємо з вами, працюємо на полях, працюємо хвацько. Треба працювати, друзі. Треба працювати, годувати наше село. Так, годувати нашу державу. Так, давайте ще піднесемо добрива і піднесемо насіння. Так, скільки там у нас добрив? Ой, зовсім трішечки, ой, зовсім трішечки. Я все ж думаю, що нам не вистачить. Ой, скільки мало. <laughs> Треба більш економніше використовувати наші добрива. Так, гладі ще ось ці взяти. Давайте ті, що в мішечках, щоб зразу їх використати, а в мішечку хай у нас лишиться для наступних посівних. Так, ну що, викладаємо от сюди. Ну і давайте, друзі, з вами засипати. Засипати наші е- мішки з насінням. Чудово, засипали, все, заповнили нашу сівалочку і можна, друзі, їхати до поля. Далі продовжувати нашу посівну. Ну, палива у нас недостатньо, тому посівна має бути у нас вдалою. Тому, друзі, працюємо, працюємо далі, засаджуємо наші поля соєю. Ну що ж, друзі, поїхали далі до роботи. Ну от і, друзі, цього року ми з вами закінчили із посівною. Можливо, і не повністю, але все ж весняна посівна остаточно у нас офіційно закінчена. І з чим я нас всіх вітаю. Так, друзі, засадив я це все. Ну і будемо чекати, поки воно у нас виросте, дасть нам врожай, ми його зберемо, ну і потім у хороший день, хороший місяць ми з вами його і продамо. Заробимо наші заслужені гроші. Ну що ж, друзі, трішки сівалочка забруднилася, і тому нам необхідно помити наш тракторець, ну і також помити нашу сівалочку. Відпрацював наш тракторець хвацько, і також наша сівалочка також і попрацювала у цій серії. Ну що ж, друзі, миємо далі з вами. Так, ну і не забуваємо про наш КрАЗ, не забуваємо про те, що у нас дуже багато є дошок.
До речі, знайшов я цікаву модифікацію, щоб полегшити собі проходження, це автозавантаження. Автозавантаження для піддонів, тюків і так далі. І все ж я от придбав іншу, от, іншу такий фургончик наш, інший причіп, бо тому що, на жаль, із стандартним воно не працює, лише треба модовий. Ну, ось така от різноманітність ось таких причіпів у нас і є для автозавантаження. Ну, в описі ви зможете знайти, звісно, що посилання для встановлення ось цього цікавого моду. Ну що, сідаємо в КрАЗ, їдемо до наших піддонів і будемо з вами їх і завантажувати. Так, ну що, закидаємо. І ось так магічним чином ці всі піддони у нас переміщуються до нашого причіпу. Ну і потім у наступній серії ми зможемо це все, друзі, з вами продати і заробити свої перші гроші із дошок. І потім ці гроші витратити на щось корисне для нашої ферми. Ну, напевно, що для купівлі полів нам потрібно багато грошей, тому нам допоможуть дошки. Нам допоможуть дошки у цьому. Ну що ж, давайте зараз ще ось це, давайте відправимо до нашого причіпчику. Ну і ось ці також дошки перекидаємо он туди. Так, чудово, чудово. І це все, друзі. Ми заповнили, ну майже заповнили ось цей весь причіп. Дуже багато дошок у нас, друзі. Дуже багато. Надіюся, що ми з цього отримаємо багатенько грошенят із цих дошок. Ну ось так, друзі. В описі посилання ви зможете на цю модифікацію. Ми поїхали працювати далі. Так, бачу, що у нас наступного місяця у травні виріс бур'ян, і тому його треба якось прибрати. До речі, прибирання бур'яну доволі корисна справа. І я от заходжу в акції, дивлюся, а тут, виявляється, у нас є за акцією полольник, наш сапальник, друзі. Ого, ще й дешево, п'ятдесят відсотків акція. Можна придбати, бо такої акції більше не буде. І, друзі, їдемо. Їдемо нашим Х Т З. Будемо зараз прибирати наші бур'янці. До речі, після прибирання бур'янців у нас бонус до врожаю збільшується, тому все ж є, є сенс прибирати ці бур'янці. Ну і попереднього разу, друзі, ми з вами прибирали невеличким от нашим сапальником, а тепер у нас він більший, він прибирає повністю всі бур'янці. Бо попередньо у нас не прибирав повністю всі бур'янці, там залишалося десять-п'ятнадцять відсотків, а тут ти проходиш і все, бур'янців у нас немає на полі. Ну і також тут також ми з вами і прибираємо ці бур'янці. Доволі корисна штуковина, <laughs> мені вона подобається. Доволі все ефективненько у нас, друзі, опрацьовується. Круто, крута штуковина. На жаль, немає українських модів ось на ці сапальники, полольники. Якби були б, то ми б давним-давно вже його і оглянули б. Глянули б, попрацювали з ним.
Ну і так далі. Ну що, давайте ще ось тут закінчимо. Ну і поїдемо потім до іншого нашого поля. Також прибирати ці бурянці. Ну, плюс десять відсотків ми отримуємо з цього всього, плюс десять відсотків бонусу до врожайності. Ну що, давайте далі пробирати з вами це все. Ну і потім перейдемо до іншої цікавої роботи, бо роботи у нас також є багато. Так, друзі, прибрав я бурянці, ну як ми бачимо, у нас було шістдесят з чимось відсотків, тепер у нас сімдесят з чимось відсотків. Все ж, сенс у цьому є, друзі. Бурянців немає, чистеньке у нас поле, все дуже добре. Ну що, їдемо з вами тим часом ми от з нашим розкидачем для вапна і також сухих добрив. До речі, ми з вами його придбали у одній із серій за акцією. Була у нас хороша акція за чотирнадцять тисяч шістдесят шість відсотків. І чому б не придбати? Така дешева ціна, акція. Такої акції ніколи більше не буде в житті. Тому я все ж вирішив, у нас гроші є, треба брати. Працювати, працювати і ще раз працювати. Доволі ефективненько він розкидає у нас. І дивимося на ефективність, як вона у нас збільшилася. І плюс двадцять відсотків, друзі, дев'яносто п'ять відсотків ми з вами маємо. Ну, тут ще у нас, до речі, є хм, катки, треба каткувати це все. Але треба каткувати лише після посівної. Ти посіяв і ти зразу покаткував. Більше ніяк, друзі. Треба після посівної. Ну, втратимо п'ять відсотків, нічого. Надіюся, в наступному сезоні, ігровому сезоні, ми з вами зможемо покаткувати, у нас буде сто відсотків врожай. сто відсотків врожайність. Зберемо повністю врожай подвійної якості, так би мовити. Так, друзі, розкидаємо. Ну, бачите, розкидається у нас добрива. Ну і врожай у нас буде і відповідний. Отримуємо велику кількість врожаю. А то ми з вами отримували щось там до сімдесяти відсотків, а тут у нас буде вже дев'яносто п'ять відсотків. Зберемо, заробимо з вами, друзі, гроші і потім будемо справді хорошими людьми, багатими. Купимо щось ще за ці всі гроші цікавенького. Так, друзі, я ще хотів, хотів би вибачитися, що я буває дивно говорю в роликах, я часто от хворію і тому от такий в мене якби голос є. Та й таке. На жаль, закладає ніс, цей весь нежить, він мене трішки вже, <laughs> знаєте, дістав, а потім ще горло починає боліти, та й от коментувати трішки складніше. Але от грати то, там що там грати, це ж лише грати, а коментувати все ж складніше, говорити.
Говорити про ось нашу роботу. Це ж складніше. Ну що ж, друзі, ось так ми з вами і попрацювали. Ось так ми майже з вами порозкидали добрива. Надіюся, це нам допоможе в майбутньому для збору нашого врожаю. Ну і ось ми бачимо результат. Подвійний рівень. Подвійний рівень добрив у нас є на наших полях. Я ще хочу придбати, напевно, ще це поле із ячменем. О, ячмінь! Можна зібрати в наступній серії. Бо в цій серії вже буде забагато справ. Тому, друзі, беремо з вами кредит. Хоча, скільки воно там коштує? А, ось так коштує. Так, ми взяли з вами кредит і все. Ми маємо, друзі, з вами поле, яке ми зможемо зібрати з вами у наступній серії. Але це все буде у наступному епізоді, бо тому що це вже дуже багато роботи, це ще нова техніка, нові комбайни треба показувати. Тому, друзі, у наступній серії ми з вами зустрінемося. У наступній серії ми з вами будемо збирати врожай ячменю і будемо радіти тому, що у нас вже є ячмінь. Ну що ж, друзі, я дякую вам за увагу, дякую, що дивилися. І дякую, що дивилися цю серію із захриплим моїм голосом. Дякую ще раз, дякую, що підтримуєте, не забувайте ставити вподобайки і також підписуватися на цей канал, друзі. Вам не складно це зробити, а мені буде приємно бачити, що ви підтримуєте даний проект на цьому каналі і його варто продовжувати. Ну що ж, друзі, не забувайте підтримувати Збройні Сили України. Ну і слава Україні, слава Збройним Силам України!